Привіт, друзі! Сьогодні продовжуємо нашу подорож в історію і поговоримо про Бузинівську сільську раду. У 1989 році, згідно з рішенням №176 від 22 травня «Про зміни адміністративно-територіального устрою окремих районів Одеської області», відбулися важливі зміни. Села Прохорове, Баланини, Бузинове, Верхній Куяльник і Нижній Куяльник об'єдналися в нову адміністративну одиницю – Бузинівську сільську раду. Фактично, тоді Іванівська селищна рада розділилася на дві частини. На початку свого існування Бузинівська сільська рада налічувала 832 дворів, а кількість землекористувачів і власників сягала 1943 осіб. Цікаво поглянути, як змінювалася кількість населення. 1966 рік – 2055 осіб, 2001 рік – 2057 осіб, 2011 рік – 2077 осіб, 2017 рік – 1910 осіб. Як бачимо, до 2011 року населення стабільно зростало, але потім через зміни в державній політиці почало потроху зменшуватися. Коли місцеве сільгосппідприємство Товариство «Батьківщина» припинило своє існування, матеріальна база сільської ради значно ослабла. Попри це, починаючи з 2011 року Бузинівська сільська рада залишалася самодостатньою та виділяла кошти на програми соціально-економічного розвитку. Дякую, що були зі мною. Якщо вам сподобалося це відео, ставте лайк і підписуйтесь на канал, так ви не пропустите нові історії.